Ну, ну, не, ну, ну что вы, ну войны же нет. Ну правда, по Москве идешь, войны нет. По Питеру идешь, войны нет. Нет никакой войны. В Белгороде, правда, она есть.
У меня ощущение, что работа по э, вот этому вырубанию рубильника Украина сейчас, по крайней мере, в Белгороде и Белгородском районе ведет системно.
Нет такой страны, державы Украины, ну нету.
А мы сейчас, и в том числе в результате СВО, пришли к выводу, что это все полная ерунда. А все остальное мы делаем, и плевали мы на эти западные методички.
Йозеф Геббельс очень четко зафиксировал в свое время, что нужно обвинять противника в том, что делаешь сам.
Зафіксували? Я думаю, зафіксували. Е, ну що ж, візьмемо це як перше правило нашого з вами подальшого обзору пропаганди і будемо до нього повертатися. Ви зрозуміли. Е, ціль пропаганди номер один – це, в принципі, звинувачувати свого е, противника в тому, що робиш сам. Ну і тоді під це правило підходить і фрагмент номер два.
Украина, это вот то, что мы называем Украиной, это абсолютно искусственно сшитые три части. И в смысле народа, в смысле истории, исторического опыта, это, это сшитая искусственная территория. Нет такой страны, державы Украины, ну нету. Украина это вот
Ну, нету, получается. Знаєте, колись в Україні був жарт про те, що м, насправді тут не існує Житомира, тому що його ніхто ніколи не бачив. Ну, жарт такий був. Але якщо немає України, то тоді хочеться запитати, а хто із чого зшив Росію? Ось ці, знаєте, сто дев'яносто народів і двадцять дві республіки, я перепрошую, безліч чужих територій. Как это новообразование називається? Ну, я розумію, ми називаємо це пухлиною, не інакше, як на тілі землі, але, знову ж таки, цікаво, як ви її там у себе називаєте. Ну, якщо України не існує, тоді питання логічне. А хто це зробив?
И у меня ощущение, что работа по э, вот этому вырубанию рубильника Украина сейчас, по крайней мере, в Белгороде и Белгородском районе ведет системно. Здесь регулярно, буквально ежедневно наносятся удары по ключевым энергетическим объектам с той
Так яка ж Україна, якщо України немає? Немає такої держави, як Україна. От щойно на іншому каналі сказали. Або на цьому ж. На цьому, здається ж.
целью, чтобы полностью лишить света, ну, практически полмиллиона жителей самого Белгорода и его пригородов. При этом звучат угрозы и в адрес Курской области. А я напомню, что Курская и Белгородская область, район Курской магнитной аномалии, это основные железнорудные районы нашей Родины, которые поставляют на, в том числе, заводы вэ пэ ка более половины железной руды.
Я не знаю, про що він там розказував, але я почула головне: железнорудне і В П К, і постачають. Цього достатньо для того, щоб Ці підприємства були внесені в перелік законних цілей для українських систем, для українських сил оборони. Тепер записано і, відповідно, під галочку буде виконано. Я не думаю, що, звісно, ми там не знали цієї інформації або почули її вперше, але не дивуйтесь потім. Знаєте, як з Кирилом Сіріусом получилось. Той пішов знімати рекламу, зайшов в колишній Ашан, зняв відео, де на фоні стояли системи П П О, потім по тим системам П П О вогонь звідти перекинувся на Ашан. Відповідно, Кирила Сіріуса зараз шукають усім Донецьком. Де він, чого він і на що показував в відео системи П П О, які ем, були розположені біля цього самого магазинчика. А от тепер, виходить, наступний, хто попаде під роздачу, це буде Коц, який в ефірі видав стратегічно важливі об'єкти, які, я ще раз нагадаю, тепер будуть вважатися законною ціллю. Е, ну і знову ж таки, якщо України не існує, ми повертаємося до цієї тези, то питання, від кого вони приїхали захищати Росію? Від кого вони приїхали спасати Росію? Питання залишається актуальним. Від заселення її китайськими народами, від заселення її КНДРівцями, від того, що понад мільйон мужиків кудись пішло, а м- Путін сказав бабам рожать, ну, якщо України не існує, ми ж, в принципі, від цього відштовхуємося. Ну і знову ж таки, якщо України не існує, то чому Соловйов постійно всіх збирає на війну?
Ну, ну, не, ну, ну что вы, ну войны же нет. Ну правда, по Москве идешь, войны нет. По Питеру идешь, войны нет. Нет никакой войны. В Белгороде, правда, она есть. Ну,
Ну, не тільки в Білгороді, давайте так. Можна різними прифронтовими територіями пройтись, але звучить, знаєте, знову ж таки, як заклик. Війна надо. От, судячи з цитат Соловйова, вона надо не тільки в Білгороді, а вона ще й надо в Москві, Петербургі. От Коц розказує про те, що війна в Білгороді, дивіться, а, а Соловйов розказує, пожалуйста.
Не удивляет. У меня ощущение, что работа по э, вот этому вырубанию рубильника Украина сейчас, по крайней мере, в Белгороде и Белгородском районе ведет системно. Здесь
От в Білгороді вона є, а в Москві і в Петербургі, каже Соловйов, немає. Заклик почули, записали. Ем, ну, а поки війни в Москві і в Петербургі нет, то тут некоторі депутати їздять в ка ен де ер подивитися, як там люди до війни готуються.
Кореи, из Пхеньяна, с делегацией Дмитрия Анатольевича Медведева. Я позавидовала, знаете, чему? Ну, понятно, военный парад.
Поїхала в ка ен де ер і позавідувала. Запишіть це собі десь. Це ж Надо так? Зависть человека мучает.
Понятно, эти огромные ракеты, но я
А в ка ен де ер би тобі не дозволили заздрити. Там таких почуттів не дозволено Конституцією.
позавидовала тому, что вот в обществе есть консолидация, вот есть в хорошем смысле мобилизация. Они мобилизованы, они в любой момент готовы ко всему. И, ну, абсолютно четкие такие цели, понятные. Вот они говорят, вот у нас ракета, мы ждали Хвасон пятнадцать. Огромная ракета, все ждали, в каждом киоске, в каждом магазине есть изображение этой ракеты. То есть вся нация живет вот этим, в этом измерении. Мы
А що не так з російською нацією? Щойно всі почули «Орешник», всі відразу почали його на футболки, на чехли на телефон, на американський, на айфон кліпать. Всі почали там тим орешником лякати всіх усюди в мережах соціальних. Все, везде орешник був. Те, що воно перший раз вибухнуло незрозуміло де і просто посипалися залізяча з неба. Ну, дивіться, знову ж таки, я не для того, щоб применшити залізяче з неба, бо коли воно падає, воно, відповідно, нищить все, на що воно падає. Але це точно не той ефект, якого намагалася досягнути Росія і якого намагався досягнути Путін. Він хотів залякати, у підсумку це просто долетіло до України, вибухнуло і метал впав на землю. Звісно, якщо б він впав десь на, не дай Бог, густонаселений район, це було би багато смертей і багато поранених. Оскільки він впав десь на промисловій зоні, то, відповідно, слава Богу, що це не вибухнуло, просто впало. Але ще раз кажу, військова машина і військова техніка, вона не в тому її перевага, що вона залізна, а в тому, що вона має виконувати поставлені перед нею задачі. І, певно, Путін хотів знищити підприємство в Дніпрі. А у підсумку ми побачили те, що побачили. Кажуть, вдруге, коли намагалися запустити «Орешник», він як би впав там, де взлітав. Ну і це один із пусків, який, в принципі, Путіну вдався. Але при цьому нікого не зупиняло. Ось це «Орешник, Орешник, Орешник, Орешник». З кожного утюга цей «Орешник» чули. Ну, в ка ен де ер Хвасон, у вас «Орешник». В чому різниця?
хотим себя защитить, мы хотим себя чувствовать сильными. И когда на площадь вот выкатили этот Хвасон двадцать, а оно в четыре раза больше, чем пятнадцать, вот такое ликование, миллион человек на площади Ким Ир Сена, наша делегация на самом хорошем месте, на самом, вот действительно, с таким уважением к нам. Но вот в этом есть какой-то заряд, когда вот весь народ <laughs> готов, что называется, к труду и к обороне своего государства. Не то, что вот одна часть воюет, а другая часть как-то там как-то сама по себе. А здесь все. И вот это
Бачите, росіяни, не сильно вам ще, виявляється, гвинтики то позакручували. Не сильно вам та пояса на шиї затягнули. Виявляється, ще є куди. От депутатка поїхала в ка ен де ер, подивилася і побачила, що є ще куди стріміться. А ви там пісні намагаєтеся співати на вулицях. От воно, ваше майбутнє.
Честно говоря, позавидовала, потому что вот это энергетика народа.
Но для этой цели... А, Не, ну это идея Чучхе.
<laughs> Это...
А, а у нас в Конституции хоть слово про идеологию есть? Нет. Есть запрет.
Про Чучхе точно нет.
Ідеології не хватає в Конституції. Чужі території є, а ідеології в Конституції немає. Ну, от здавалося б, можна ж було переписати Конституцію, вписати туди ідеологію, а замість цього вписали чотири українські регіони і Крим. Інших букв не було просто, розумієте? Ну, там для ідеології, щоб скласти це слово, там просто цих букв не було. А от для чотирьох українських регіонів, як ви розумієте, букви знайшлись, каже Соловйов. Ну, що ж, на нет, как говорится, и сю- сю- сюда нет, и, и туда нет, никуда нет. Ну, така от вона, виходить, ідеологія. А де ідеологія? А вот она, а вот она.
Мы, я имею в виду люди, которые пошли на журфаки в девяностые. И нас учили, что вот человек должен быть над схваткой, над событиями, объективность ни в коем случае, э, только все вот строго согласно этим принципам. А мы сейчас, и в том числе в результате
Бачили ми эти ваши принципы и, и имели на них собственное мнение, Маргариточка Симоньян хочет сказать.
СВО, пришли к выводу, что это все полная ерунда. И мы не освещаем события, мы участвуем в событиях, мы этим гордимся.
Ще одна легітимна ціль, получается.
Когда наши ребята на фронте, они спасают людей, они привозят, что могут.
А від кого вони їх спасають, я перепрошую, просто хотілося б поточнити, від кого вони постійно рятують там людей. Вони постійно рятують дітей в Україні, вивозять їх на територію Росії, а потім дякують Меланії Трамп, що вона їх забирає в Росію і повертає назад до України. Ви заходите на українську територію, крадете дитину, вивозите на її на російську територію. Меланія каже, віддайте, ви віддаєте, її повертають на українську територію. Для чого ви її крали, хочеться спитати? Щоб дякувати Меланії Трамп?
Мы только не стреляем, потому что мы все-таки журналисты, а все остальное мы делаем, и плевали мы на эти западные методички.
Ну і, в принципі, на здоровий глузд. Мы много на що плевали, нам плеваться хлібом не корми. Ем, от би плюнула в Путіна, якщо він сидить вже в першому ряду. Але ні, бачите, все-таки Маргариточка Симоньян вирішила слюну-то поберечь свою. Ну і от вона, знову ж таки, та сама ідеологія.
В этом коллективе точно знают все, как вам сейчас непросто и через какой период своей жизни, вашей семьи вы сейчас проходите.
Но ніхто не, не обіцяв, що буде просто. Ідеологія, в принципі, слово не дуже просте, його не кожен вимовить.
Но на работе вы всегда проявляете мужество, стойкость, уверен.
А ще мені подобається, що він звертається до неї, але дивиться в зал.
Ну, я розумію, що там немає суфльорів, та, як там Дональд Трамп казав, коли виступав в ООН, що там суфлері зломані, і він не міг читати текст, який був йому написаний. А я розумію, у Путіна він написаний на листочку, він дивиться вниз, але коли він звертається до Маргарити Симоньян, він не каже їй в обличчя: «Маргарита, я знаю, що в тебе там якісь проблеми вдома». Е, а він дивиться в зал, він читає і дивиться в зал, і розказує залу про те, як страдає Маргариточка Симоньян. Хоча от по ній, окрім чорного, і не видно, що вона дуже страждальческа жінка. Дивіться, посміхається, улибається, і все в неї прекрасно.
Что ты справишься и сейчас.
О, дякую, він знайшов її очима.
Я обещаю.
Хоча тут є нюанс до обіцянок Маргариточки Симоньян. Не обіцяй того, чого не можеш виконати. Але я би хотіла звернути ще увагу на ось ці куліси. Знаєте, я коли дивилася це відео, це Большой театр на хвилиночку, тобто це не ер те, не приміщення ер те, де, в принципі, можна було би зустрітися будь-де, але ж двадцять років, ви розумієте, тут театр. Хоча десь, знаєте, тут теж така аналогія зараз проскакує, враховуючи, у що вони превратили російське телебачення, то це як театром абсурда більше ніяк не назвеш. Пускай би вже лебеді танцювали, чесне слово, чим оці двоє на сцені стояли. Тим не менше, я от дивилася на цю кулісу, і от в мене було відчуття, що це, знаєте, відео двадцятирічної давнини не менше. Тобто ти дивишся, ти бачиш оці кольори е, радянські, ти бачиш оцих е, двоглавих курок, е, і ти розумієш, що отам от просто герба молота і ес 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 ер не вистачає замість Росії. От просто. Але це наше сьогодення. Це от відбувалося днями, відповідно, і Путін таким чином вітав ер те, тобто Russia Today, з двадцятиріччям їхнього виходу в світ. Ну і Маргариточку Симоньян, відповідно, з тим, що вона в цей світ теж как би вийшла вперше, певно, після поховання свого чоловіка. Ну і, як ми бачимо, була в здравом умі і в гуморі. В пам'яті не знаю, але тим не менше була. Ну і зараз до Маргариточки Симоньян ми ще повернемося, але якщо ми про по, по пропаганді пішли, то от по пропаганді давайте і підемо. Номер три.
Кто бы ушел бы, а кто бы остался. Копали бы землянки, сырые, спали бы там, молились Богу в лесу. Может быть, что-то и получилось бы по-настоящему. Видите, какие у меня мысли? А так, воды горячей нет. Ух ты!
Ничего себе! Катастрофа! Нету горячей воды. Туалет на улице. Катастрофа! О чем вы говорите? Мы должны на кресте, на кресте распять себя со страстями и похотьми. Мы должны умереть. А мы говорим, нет, я хочу жить с удобствами и быть верующим человеком.
Ну, по-перше, я ніде в Біблії не зустрічала фразу «мы должны умереть». Е, ну, якось фраза «не убей» була. А от фрази «мы должны умереть» не бачила. Е, по-друге, чомусь, от, знаєте, зараз дивлюся на цих російських попів, і в мене виникає відчуття, що у них тут дома з гарячою водою все прекрасно. Ну, не схоже, що він е, до церкви з проповіддю з землянки прийшов, да? Якось і одяг чистий, і борода в нього чиста вимита. Ну, нічого не нагадує, що він от з землянки вийшов, не митий, не бритий, не чесаний, прийшов читати, відповідно, моралі тим, хто до цього ФСБшного дома прийшов. Але каже, що все, бачите, все це від лукавого. Замість того, щоб питати, де гаряча вода, спитайте, де вирить окоп. Отак треба ставити питання. Попридумували теж. Жить їм хочеться в багатстві, в розкоші. От вона розкош вся. Хочете розкоші? Прийдіть до церкви, подивіться на золоті купола, на золоті обладунки, на золоті рами, на мене, врешті-решт, в золоті подивіться, на автомобіль мій подивіться. От де золото, а не оце у вас вдома має стояти. Вспокойтеся, міг би сказати цей самий російський священник. Ну і, до речі, знову ж таки, да, якщо ми повертаємося до Маргариточки Симоньян, то можемо сказати, що Маргариточка Симоньян всім оголосила, що в неї починається курс хіміотерапії. Ну і, власне, попросила, щоб їй не писали, що все буде добре, тому що і про мужа її писали, що все буде добре, коли Тігран сльох. Але виявилося, що не буде. Ну і вона каже, все, перестаньте мені писати, що все буде добре, буде так, як угодно Господу. Дивіться, там російським священникам зараз взагалі не до вас. Там землянки рить надо, кажуть. Ви собі що, жить придумали, кажуть. Умереть надо. Вот, как бы, а вы к кому обращаетесь зараз? Как угодно Господу. Вот вам сказали, вам передали, умереть надо. І бажано, чим швидше, тим краще. Е, ну і, власне, сказала Маргариточка Симоньян, що приймає любу його волю і каже, що е, Господь сам решает, кого, когда и почему забирать. Вот, исходя из этого, и живем. Вона тепер пішла лічитися і смириться з любим исходом. А, ну що ж, знову таки, ще раз наголошу, що церкві зараз не до Маргариточки Симоньян. І ми вже з вами це почули. Тому, власне, Маргариточка Симоньян м- уповає на волю медикаментів, а не Господа. Тому що, ще раз нагадаю, що, ну, якби, напевно, якби це була воля Господа, то на хіміотерапію Маргариточка вже би не пішла, а вже би приймала волю як останню пігуль, пі- пігулку, а, а не ходила би і шукала можливості продовжити своє існування. Тим більше, що їй є до кого, знаєте, відправлятися, як то кажуть, в світ иной. Так от, як е, церкві не до Маргариточки Симоньян, так і Соловйову, як то кажуть, не до С В О.
Жалкие капиталисты. Их только земелька волнует. А мы о людях печемся.
Вот э, человек, который печется о людях, я вам нагадаю, займався тим, що поставляв фронту баги. Ну, принаймні, прикриваючись цими високими, високопарними словами, він е, розказував про те, як він допомагає, значить, е, от этим вот СВО-учасникам ем, на лінії фронту і привіз їм баги для того, щоб вони, певно, могли швидко пересуватися лінією фронту. Вам, звісно ж, дуже цікаво, як виглядають баги, які привіз Соловйов. Отак. Желізо, чотири колеса, напевно, від трактора або просто на якомусь банально шиномонтаже е, куплені, е, дерев'яна сидушка, е, жодного прикриття немає, руль як від самоката, напевно, не знаю від чого, тормоза, я так розумію, такі самі, як на велосипеді. Е, вот ще є тормоз-ручник. Ну і е, два колеса, певно, щоб трохи, типу, тебе захищали від е, F P V-шок. Ну і тут ось якась ще сітка, певно, щоб тобі ззаду не прилетіло. Ну, отак от виглядають баги, які Соловйов привіз на лінію фронту. Ну і ці самі е, баги, вони е, зараз знаходяться, ну, приблизно отут. В принципі, якщо ви думаєте, що це лінія фронту, то ні, це просто е, склад гнилих багів, які стоять отам і гниють собі десь возле пар. Там, до речі, священик згадував про те, що е, теж попридумували туалет вдома. На вулицю ходіть. Так от він, о, бачите, ваше место, хочеться сказати, баги, у е, вот этого самого клозета. Е, Там вони і стоять. Певно, туди їх Соловйов привіз, там вони і стоять. От бойцов из С В О. Вот баги от Соловьева и его фонда, которые он нам предоставил. Это просто металл, дерево и мотоблок. В итоге это позор. Мы даже на Л Б С, на линию боевого э, соприкосновения не стали отправлять. Они сейчас просто тухнут и ржавеют, без дела в тылу. Это Называется «Завязнет в первой же луже», и скорость у нее очень маленькая. Э, Все F P V твои будут. Соловьев просто для отчета отснял эффект, эффектное видео с этим хламом. Еще раз вам нагадаю.
А мы о людях печемся. Жалкие капиталисты.
От, получається, як. Про людей е, Соловйов подумав, а про нелюдей, правильно, хай думає той, кому до нелюдей є діло. Е, нелюді, як ми бачимо, навіть Соловйова не цікавлять, тому вони відправляються прямо, ні, не в рай, а в пекло до Тіграна. Е, ну і всі чекають Маргариту. Отак. Маргарита. Ну, ви знаєте продовження. Ну що ж, дякую вам за перегляди, вподобайки, коментарі. Ви ж це робите? Я сподіваюся. Ну і, звісно, до наступної зустрічі, до наступного обзора пропаганди. Бережіть себе. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.